І всім хай! З вами KEYT KREEPER, і тепер я вас ненавиджу. Бо ви в цьому пості вибрали, щоб я зіграв за невизнану республіку Придністров'я. Ви що, взагалі здуріли? В неї економіка 2. Ліпше би було за Швейцарію. Ну добре, я більше на вас сердитися не буду. Ворогами я нікого не можу назвати. Я би хіба що хотів союз з Рашу. Раша, будь ласка, будь за мене, а то я не виживу у цьому світі. А, я забув вам нагадати, що треба поставити вподобайчик. Дуже великий вподобайчик. Ну, надіюсь, можна утворити буде. Зараз можна буде утворити, ти мішайся нам там камера. Ви не бачите. Окей, Україна, Молдова, погіршення. Це мені не дуже подобається, що вони погіршують. Утворити альянс я не можу. Можливо, вони кинуть. Хоч би вони кинули. Є! Альянс. Все. У нас є альянс. Значить, Україночка. Вибачте, але у тебе є альянс? Нема. Значить, що ми робимо? В України нема альянсу. Ми зберігаємо ігру на всяк про всяк і нападаємо на Україну. Там ми зможемо отримати вихід до моря, щоб в дальнішому напасти на Молдову. Стопе, а що ми можемо утворити? Артоска. Що таке Артоска? Ось і от цю ціль ми будемо робити. Добре? Я думаю, так. Окей, ми утворимо 100% Артоску. Оголосити війну. Росія. Росія, нападай, а то мене зараз знищать. Все, вони напали. Я ліпше вийду просто у море. Так буду окуповувати. Окуповувати і виходити в море. Бо вони нас не прибили. Ми вже окупували Ізмаїл.
Виграли українську армію. Нормально так. Тож не все за нас Раша зробила. А, у нас уже 99. Окей, які нам треба кордони? Скажу для початку мені. Сфоткати я це все не можу, бо я на телефоні. Так. Нам потрібно точно, що знаю, Одеську область. До того. Значить, окей. Одеська область є. Херсон, то. Поки що я буду виглядати так. Ну, окей. Бути не бути. Так, в тебе альянс, надіюсь, ніким немає. Немає. Я попрошу Росію напасти. Раша, ти щось нічого не робиш. Все, Раша прибігла. Нам вигідно, <laughs> бо за нас все робить Раша. Ви що, не думали, що я за Придністров'я попрошу Рашу мені помогти? А я так думаю. Все, ми довели її до капітуляції. Все ми забрати не можемо. Логічно, логічно. Тепер в перевагах я агресивну експансію зменшу. Я зараз забрав, зменшую агресивну. Я боюся, щоб Румунія її не забрала. Ото буде проблема, якщо Румунія забере. І що, і не можна ніфіга забрати. За Придністров'я тут найважче грати поки що. Ну, але то, що замість мене допомогли, це замість мене повоювали, це навпаки легше. Ну, якось все рівно. Тобто, дивіться, ми вже за 3 роки одержали деякі території для Астоски. Ну, в принципі, наступна буде країна точно не Румунія. Оце точно, я так думаю. Росія погіршення? Ні, Росія має бути покращення.
Наступна, походу, буде Україна або Румунія. Ну, зараз подивимось. Я виведу свої війська, попрошу Рашку напасти на Румунію. Якщо в неї нема союзника. Бо тут або слабкий союзник по типу Сан-Маріно, Монако. Тоді попрошу Рашку. Якщо ні, то навіть не буду пробувати. Так, хто в тебе? Греція. Ну, окей, я попробую. Раша. Раша, о, веди війська. Все, Раша веде війська. Мене вже окуповують. І ні, я, походу, проіграю. Раша не встигнула. А я проголошу незалежність. Мож? Степе. Румунія, я проголошу незалежність. Якщо так можна. Ня. Значить, я вертаюся. Просто Раша не встигла дійти до Румунії. Значить, логічно, що? Що ми зараз підемо на Україну, тоді підемо качати економіку. Коли наші війська вже будуть сильні, нападемо якраз на Румунію. Румунія буде, можливо, без союзників. І так ми з Рашою її захопимо. От що я думаю. Завантажуйся, ігра. Окей, я вже зайшов у збереження. Моя армія наче йде в Придністров'я. Саме. Дивлюся, з ким у мене швидше. Ай, перемир'я закінчиться. Україна чи Молдова? Україна і Молдова. Окей, то поки що я би покачав економіку. Економіка. Придністров'я, качайся! Я говорю, прокачайся на максимум. Мені не вистачило. А, ні, вистачило. Тепер у мене нуль бабла.
Так, революція в одязі, окей. Я не знаю, як нам це втворити, бо Росія завжди за мене ж не буде хотіти. Альянс на вона погіршує дуже сильно. Альянс нею у нас до якого? Чи страшно нам поможе виграти це все сформувати? Якщо ні, я просто, ну та пішли би вже. До 48-го, окей. Тобто на Україну напасти ми встигнемо. Україна ніякі покращення, погіршення. Так, нам треба. О, Раша пішов покращення. 31 рік. І ми оголошуємо війну Україні, як би це для мене погано звучало, но це лише ігра, не треба мене хейтити. Вибачте. Ну, ви самі вибрали за Придністров'я. Мені що, йти на Молдову і все, і захопити свого ворога, і все? Ну, це теж якось не цікаво. Скільки ми хвилин вже граємо? 10 хвилин. В принципі, за 10 хвилин отаке, я думаю, за Придністров'я це дуже добре. Оголосити війну. Союзники. Все, давай, Раша. А от того я не очікував. Якби. Окей, Раша вже торгнулась. А ми тим часом звільняємо Одеську область. Щоб нам тут не сиділи тут. Окей, у нас з Молдовою закінчилось перемир'я. Добре, то куди нам треба? І все, я більше не можу. Придністров'я. Ну, я то не буду формувати, я зроблю Придністровську імперію. І це якраз буде Придністровська імперія. Вибачте, ну це дуже важко. Можливо, буде друга серія. Можливо. Хіба що, якщо поставити мільярд вподобайок, буде друга серія. Союзники, Раша, Какаша. В них, можливо, армія є так сильно. Зараз побачимо. Чудово. А, ні. Все, можна йти.
Значить, в них слабесенька армія. Тож ми виграємо. Так, забираємо. Не забираємо, значить. Нам потрібно повністю знищити Молдову, щоб вона не претендувала на ці всі території, які в нас є. Ось що я скажу вам. Фух. Чекаємо до наступного кінця перемир'я. Він коли буде? В 40-му. Ну, я включусь. І так, в нас скінчився чогось перемир'я з Молдовою. Тому ми можемо. О, не можемо. Тому ми погіршення кидаємо, призиваємо Росію і нападаємо. Попри те, що в них союзники Угорщина, це нам не помішає. Так, ну ми окупували, Раша щось не йде. Я боюся, щоб зараз Угорщина не прийшла, блін. Та Раша, а чого ти не йдеш? Росія, алло. Ти щось забула. Тобі так Росія не здається? Лише тепер йде. Із 8 А, ок. А якого фіга ти окуповуєш ті території, якщо нам треба ті? Значить, що нам треба зробити? Нам треба призвати хоча б якусь армію. Отаку. Так, продовжуємо. Мобілізуємо армію. А, вони вже прийшли нам звільняти. Ну, ок. Ну, най буде без толку, яка різниця? І зразу оголошуємо війну Україні. І все. Ідіть, окуповуйте українські території. Я вам поможу, москалоти.
Так. Донецьк ідете, значить, я за вами. І ще раз нагадую, підпишіться, будь ласка, на канал. Це дуже потрібно, щоб виходило швидше відео. Добре, тепер можемо продовжити. Так, допомагаємо їм. Ну, в принципі, тільки кілька провінцій ще лишилось. Лише. Добре, всьо. Ми готові. І теперка перезиваємося на Придністровську. Придністровська. Придністровська комуністична імперія. Комуністична імперія. Імперія. Придністровська комуністична імперія. Всьо. Як ви й хотіли, так і зробив. Зіграв за Придністров'я. Можливо, буде друга серія по сформуванню Арцотськи. Тільки щоб ця серія вийшла, ви мусите поставити на цьому відео 10 вподобайок. Вас уже 900, думаю, справитесь. І
Бай-бай!